Класичний і креативний пошук роботи. Є класичний пошук роботи, який відбувається за рахунок того, що компанії публікують вакансії. Наприклад, якщо ми говоримо про IT-фахівців, то це Djinni, DOU.ua. А якщо більш широкі спеціальності, то це Jooble, Work.ua, LinkedIn Job, англомовні ресурси, такі як Remote Job, Dribbble Job і AngelList. І насправді купа-купа-купа інших сервісів, які також публікують вакансії. Це класичний пошук. Коли ви дивитесь на сайт, бачите вакансію, аналізуєте, чи підходить вона вам, надсилаєте свою заявку на тому, щоб ви могли прийняти участь у відборі, надсилаєте своє CV чи резюме, надсилаєте, можливо, інколи introduction letter, тобто ви пояснюєте, навіщо вам це потрібно і чому саме ви. Креативний пошук роботи, він відрізняється від цього. Відрізняється чим? Тим, що ви можете більше інвестувати в розвиток свого персонального бренду, в розвиток своєї присутності в соціальних мережах, розбудовувати свій власний network, проходити додаткові сертифікації, розповідати про них для того, щоб коли у вас буде той самий день, коли ви захочете пошукати нову роботу, вона знайшла вас максимально швидко. Чи, можливо, ви не дочекаєтесь того дня, коли ви пошукаєте роботу, а пропозиції час від часу будуть приходити до вас самостійно через ваш network, через людей, які знають, чим ви займаєтесь. І таким чином ви будете отримувати кращі пропозиції на ринку, навіть ті, яких ніколи не було і не буде в публічному доступі. Є багато вакансій, яких немає в публічному доступі і які для класичного пошуку роботи недоступні. Чи, можливо, вони будуть доступні трохи згодом, якщо серед персонального нетворку цієї компанії чи цієї людини не знайдеться та людина, яка йому підходить. І тоді там він може пошукати вже на зовнішньому ринку. Які є варіанти? Розбудовувати персональний бренд, розбудовувати свою присутність в соціальних мережах. Для створення особистого бренду діліться своїми проектами, ідеями, беріть участь у дискусіях, навчайтесь від інших фахівців, долучайтесь до спільнот, які стосуються вашої, наприклад, дизайну чи чогось іншого, чим ви займаєтесь, будуйте свій network, відвідуйте івенти, конференції, онлайн і офлайн. Краще офлайн, тому що, в принципі, на конференціях важлива складова – це саме офлайн спілкування, не, ну, тобто лекції, публічні виступи – це лише невелика частина.
користі від івентів. Да, знайомтесь, будуйте свій network, і буде вам щастя. Дивіться, ось ліворуч дві фотографії. Я виступав з лекціями в дизайн, зараз дизайн-інститут, якось так здається, який називається «Прожектор». Я ділився своїм досвідом, здається, декілька разів виступав. І праворуч фотографія – це додаткова можливість будувати свій network через волонтерство. Про що мова? <clears throat> Компанія Microsoft Україна створила IoT лабораторію. IoT – це Internet of Things, інтернет речей. І вона збирала для навчання стартапи, які використовували <clears throat> інтернет речей як core функцію своїх продуктів чи сервісів, чи послуг. Відбирала їх, і їм потрібні були ментори. Це було pro bono, тобто без оплати. І для мене була ця перспектива цікавою. У мене був тоді час. Я долучився до цього руху, до цієї ініціативи Microsoft IoT Lab як волонтер. І я був дизайн-ментором для тих стартапів, які розпочинали свій шлях. Для мене це було достатньо цікавий досвід. Він був обмежений в часі, приблизно це було протягом року. Я собі поставив певні дедлайни, що там рік, певну кількість годин на місяць я готовий цьому присвятити. Ми зустрічалися з цими стартапами, розбирали, які є кейси, що їм може бути необхідне, з чого можна розпочати, що таке bootstrap, там, і так далі, і так далі, купа всього. З дизайн точки зору. Ми обрали, здається, 3 чи 4 стартапи, яким ми могли допомогти. Також я долучив студентів, яким я викладав тоді, і колег, друзів, з ким ми також збудували таку невеличку спільноту і змогли допомогти декільком стартапам створити їхню айдентику, створити навіть для деяких інтерфейси їхніх додатків для того, щоб вони зібрали свою перший робочий прототип.
Це мені допомогло, по-перше, мати в резюме співпрацю з компанією Microsoft, з їхнім проектом. По-друге, розбудувати свій network з бізнесу, з підприємців, які тоді починали свою роботу над проектом, але багато у кого вже був бізнес-досвід. І з деякими ми досі підтримуємо співпрацю, знайомство. А деякі з них потім приходили окремо вже поза Microsoft за нашими послугами. Також ми отримали, ну, я отримав і моя команда отримали ряд рекомендацій від учасників, від бізнесменів, підприємців, коли їхнім колегам потрібні були певні послуги, і вони рекомендували нас, тому що там ми свою роботу зробили якісно, вони були задоволені результатом, і вони були впевнені, що вони можуть порекомендувати нас як фахових дизайнерів, до яких можна звернутися.